Терористи використовують режим тиші для перегрупування незаконних збройних підрозділів. Про це у ході брифінгу повідомив речник Р Н Б О Андрій Лисенко. Разом з тим, за його словами, бойовики періодично проводять хаотичні провокаційні обстріли позицій українських військових.
Бойовики обстріляли підрозділ сил антитерористичної операції з установок реактивного залпового вогню «Град» біля міста Дзержинська Донецької області. Також неспокійною є ситуація на Донецькому та Луганському напрямках.
У результаті обстрілів та терактів з боку бойовиків за минулу добу у зоні проведення АТО загинув один український військовий, ще один боєць отримав поранення. Не припиняють росіяни проводити і повітряну розвідку за допомогою безпілотників.
За минулу добу зафіксовано проліт десяти ворожих безпілотників, зокрема в районі на напрямку Білосарайська коса, Маріуполь.
Крім того, триває передислокація військової техніки з території Р Ф на Донбас, зокрема самохідних артилерійських установок та вантажівок з особовим складом і боєприпасами. Водночас спостерігається активізація діяльності диверсійно-розвідувальних груп бойовиків як у зоні АТО, так і за її межами.
Неподалік міста Краматорськ Донецької області оперативники Служби безпеки України затримали двох бойовиків та одного агітатора терористичної організації Д Н Р, який закликав до збройного спротиву українській владі. Затримані терористи були членами незаконного військового формування «Восток». Ця ж оперативна група затримала мешканця міста Костянтинівка, який активно допомагав організаторам псевдореферендуму одинадцятого травня і підтримував бойовиків, схиляв місцевих бізнесменів до фінансування терористів.
Також у Волноваському районі Донецької області за допомогою місцевих жителів на коліях залізниці було виявлено і знешкоджено саморобний вибуховий пристрій у вигляді коробки із загальним вмістом у п'ятнадцять кілограмів тротилу. Загалом внаслідок злочинних дій терористів лише у Донецькій області повністю або частково знеструмлені дев'ятнадцять населених пунктів у Шахтарському, Мар'їнському та Ясинуватському районах, а також частково міста Донецьк, Горлівка та Авдіївка. Без житла, води, газу та електроенергії залишаються понад шістдесят тисяч мешканців області. У свою чергу на звільнених від терористів територіях українською владою на Донеччині відновлено вже п'ять тисяч триста п'ятдесят сім об'єктів.